Пам'ять душі. Кажуть, що душа зберігає у собі всі наші подорожі, кожен страх, кожну перемогу, кожен вибір, від якого залежав новий напрямок життя. Акаша – це не бібліотека минулого, це дзеркало того, ким ти вже став і ким можеш бути. Іноді ми відчуваємо незрозумілий потяг до місць чи людей. Це не випадковість, це пам'ять, що тихо нагадує. Ти вже був тут, ти вже знав це. Не бійся зробити крок уперед. Слухай свій внутрішній голос. Його шепіт – це мова Всесвіту, що веде тебе точно туди, де ти маєш розквітнути.